Багатим на політичні перипетії був цей рік і для України. Українські законодавці, на відміну від американських, часто без обговорень ухвалювали законопроекти чи міждержавні договори, запропоновані новим керівництвом держави. Як оцінюєте рік, що минає ви, наші глядачі? На веб-сторінці «Час Тайму» та у мережі Facebook ми попросили вас відповісти на запитання, який був 2010 рік для України. 77% з тих, хто проголосував на нашому веб-сайті, вважають, що 2010 був негативним роком для України. 17% сказали, що він був посереднім, лише 6% називають його позитивним. З цим самим запитанням наші київські кореспонденти звернулись до людей на вулицях української столиці.
Той рік, який ми прожили, він дуже вдалий завжди, тому що він є, ми живемо. І для України він мав і зміни, і реформи.
Коли у нас хоч трошки, це зараз стали, правда, битись, хоч трошки є сила якась в одної людини. І я бачу, що це президент, який у нас є. Ми йдемо вперед, і ідущий долає шлях. І я знаю, що ми його подолаємо.
Запам'ятався тим, що ціни у нас.
Запам'ятався цей рік мені тим, що ціни на продукти харчування зросли дуже, а зарплату чомусь не поспішають збільшувати.
Не дуже вдалий. Майдан повторився. Це ж не з гарного життя люди прийшли сюди. Пенсійна реформа. Якщо ти не донецький, то гарну роботу не получиш.
Президент сменился.
Президент цього року змінився в країні. Був один не дуже гарний, а зараз взагалі. Тобто з кожними виборами президент в країні все гірше і гірше.
С каждым годом
Запам'ятався, ну, безкінечними сварками в Верховній Раді.
Гвоздодьори носять цей, пістолети носять в Верховну Раду. Вони прийшли до влади, вони показали, хто вони є, хто.
Стало краще. Новий президент, ми його любимо, він все робить для народу. А головне у государстві, у державі – це народ.
Не подобається мені те, що відбувається в Україні, якщо чесно. Хотілося, щоб трошки краще. Я знаю, що там, як через Ужгорода, через кордон переїхати, то там якийсь інший світ починається. Хотів, щоб цей світ уже тут якось сюди прийшов.